Доброго дня. Рихлим землю міжрядку робимо на нашій воздушці. Цього року воздушка ще слабенька, на мою думку, але нічого. Дамо каплю та й підженемо. Що вам хочу сказати, дивіться, як тримає стомп. О, це вже ми тут того року все обробляли стомпом. Сьогодні у нас 17 квітня. І дивіться, і ні одної травинки ніде я не бачу. Є цього терій, але то злаковий, то воно стомп його не бере. Але дивіться. Так що, на мою думку, стомпом 100% треба обробляти і робити дві обробки восени і навесні. Тут ми, певно, ще певно будемо робити, якщо буде волога, бо каплю десь будемо кидати десь може за 2 тижні, за 3. Скоріше каплі не будемо кидати, бо земля ще волога. Вологи ще є досить. Так, то такі от справи. Що я вам хотів сказати насчет стомпу. Так що, хто думає, чи робити, чи ні, обробляйте стомпом.